Алоха, друзі! Канал Гейм Севен вас вітає. Вночі сьогодні було сім матчів, зараз все розглянемо. Але спершу хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Це для мене дуже важливо і допомагає продовжувати робити для вас контент. Для тих, хто хоче доєднатись, вся інфа в закріпленому коментарі. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Єдина досі непереможна команда Milwaukee Bucks приймає Detroit Pistons Кейда Каннінгема, який дуже класно розпочинає цей сезон. У Мілуокі дуже помітним є Джру Холідей, пік-н-рол із Лопесом, заряджає за дуги, дуже непогано він виглядає на старті чемпіонату. Поки немає Мідлтона, він є другою опцією в атаці. Більше він став на себе брати, не завжди влучає, але захищається, як завжди, на елітному рівні. Кейд Каннінгем відповідає. Знову лізе у фарбу, хороший розворот, класно працює своїми габаритами. У Кейда сьогодні двадцять сім очок, шість підбирань, сім асистів. Ну і ось те, що ми казали про Джру Холідея, знову класний захист, відпрацював на своїй стороні майданчика, який накид на Яніса. Класний alley-oop, Яніс вмикається, просто відштовхує Айві, той не розуміє, що відбувається. Welcome to N B A, Джейден Айві. Знову Яніс лівою рукою з євростепу зверху. У нього досить легенькі тридцять один point плюс сім підбирань. Але є кому відповідати у Детройта. Джейден Айві складний прохід через Лопеса реалізує, дев'ятнадцять очок у нього. Ну і до клатчу у нас доходить цей поєдинок. Холідей розігрує, відмінна передача на Лопеса. Ну і треба відповідати Детройту. Каннінгем загострює, непогана передача на Стюарта на врив, клас, рівний рахунок. Ну і знову Мілуокі відповідатиме Джру Холідей у кінцівці. Step-back трьошка сидить! двадцять п'ять очок, сім підбирань, десять асистів набирає Джру, і це шоста поспіль перемога для Мілуокі, навіть без Кріса Мідлтона. У столиці в ніч на Хеллоуін Вашингтон приймає Філадельфію, яка намагатиметься сьогодні здобути третю поспіль перемогу. Бредлі Біл в костюмі Флінстоуна, Джеймс Харден у своїх звичних, мабуть, речах. І ось тут на майданчику він також починає зі звичних речей. Step-back трьоха залазить. Знову Харден на пік-н-ролі створює простір, step-back середній також заходить. Досить рівна у нас перша половина в цьому матчі. На іншій стороні майданчика відповідає Крістапс Порзінгіс. Симпатичний данк, у нього тридцять два поінти, дев'ять підбирань. Джеймс Харден дуже своєчасно розпізнав double team, прекрасна передача на Максі. У Тайріза двадцять вісім поінтів, три підбирання, три асисти. Порзінгіс продовжує давити габаритами, там Піджея Такера взагалі не помічає. Середина третьої чверті, Бредлі Біл класно розхитує Д'Ентоні Мелтона, заходить у фарбу, яке завершення, двадцять очок, п'ять підбирань, шість асистів для Бредлі. Але наприкінці чверті Харден запускає ривок Філадельфії, класно на вишагуванні працює, забиває з фарби.
двадцять сім шість. Саме такий ривок наприкінці чверті роблять сімдесят шості. Харден знову із фарби працює. У нього двадцять три поінти, сім підбирань, сімнадцять результативних передач. Знову Максі по лицьовій лінії через Порзінгіса красиво завершує. Ну і Філадельфія завершує цей матч на свою користь, і вже другу перемогу в цьому сезоні вони здобувають саме без Джоеля Ембіда. Але без нього вони сьогодні не мають жодного очка другого шансу. Шарлотт Хорнетс приймають Сакраменто Кінгс. Перші все ще без Ламело Бола та Террі Розіра. Це дуже вагомі втрати, але Кінгс також на початку зустрічі в цьому неприємному епізоді втрачають Деарона Фокса. Бачимо ми, що хотів він тут підставитись під фол у нападі, але таким чином отримав травму і він в цей матч уже не повернувся. Але не думаю, що це якесь дуже серйозне ушкодження. Тим часом Пі Джей Вашингтон в транзиції колотить зверху. Саме він за відсутності лідерів взяв на себе скорінг і прекрасно з ним справляється Денніс Сміт Джуніор. Також класно виглядає, у нього в Шарлотт наступило друге або навіть третє життя. Домантас Сабоніс тим часом працює на чужому щиті. Девіон Мітчелл забиває трьошку. У Сабоніса шістнадцять підбирань, у Мітчелла двадцять три поінти. Кевін Хертер також вмикається. Він в останніх матчах вогняно виглядає. У нього двадцять шість поінтів та п'ять асистів сьогодні. Але гра сьогодні не дуже якісна, багато браку, сорок втрат на дві команди. Пі Джей Вашингтон продовжує набирати очки. У нього двадцять вісім плюс п'ять підбирань. Ну і в клатч заходить ця гра. Подивимось, у кого міцніші нерви з цих двох молодих команд. Хертер забиває трьошку, плюс три Сакраменто. Девіон Мітчелл оформлює dagger через Мейсона Пламлі. Вони з Хертером сьогодні влучають багато триочкових і перемагають без Деарона Фокса. Торонто Репторс та Атланта Хоукс зійшлись виявити, хто краще, дві дуже міцні команди. І Репторс на чолі з Сіакамом одразу беруться до справи. Вони давно не програвали Атланті на своєму майданчику і цю тенденцію не збираються змінювати. Скотті Барнс, step-back трьошка від нього заходить. Класно прогресує молодий гравець. Трей Янг відповідає класним алеюпом на Колінса. У Джона дванадцять очок плюс дванадцять підбирань. Знову Трей допускає втрату, Буше на перехопленні і у швидкому відриві згори. У Трей Янга сьогодні трипл-дабл, чотирнадцять очок, десять асистів і уявіть собі десять втрат. Тому доводиться сьогодні більше брати на себе Дежонте Мюррею, йде в лицьову, скидка на Янга, класна передача, Янг із кута наливає трьоху. У Дежонте двадцять очок, дев'ять асистів, і Анунобі тепер відпрацьовує в захисті, чергова втрата для Атланти. Дуже самовіддано і ефективно працюють у захисті сьогодні Торонто, як майже і завжди, небагато пропускають, форсять вісімнадцять втрат Атланти І усього у швидких проривах забивають сорок три пойнти, як зараз. сорок три легких очки без супротиву. Якою б ви не були крутою командою, це за великий подарунок, який складно переплюнути та виграти таку гру. Тим паче, коли Паскаль Сіякам ось так прекрасно грає у відривах. У нього тридцять один пойнт, двадцять один додає Гері Трент, двадцять один додає Скотті Барнс. І це справжній розгром. Два дні тому Мемфіс вже грав із Ютою, Джаз були на диво сильніші, але це було без Джа Моранта. Сьогодні він є і гарячий зі старту. одинадцять очок він приносить вже у першій чверті. п'ять із п'яти з гри реалізує на старті цього матчу. Ще один пік-н-рол, знову Джа, вишагування, серія фейків, все забиває двадцять один пойнт за першу половину. Але далі для Мемфіса все просто йде шкереберть. У Юти всі захищались як востаннє. Форсили втрати, бігли, атакували щит, влучали здалеку. дев'ятнадцять триочкових з відсотком сорок. Кларксон із фолом забиває на плюс п'ятнадцять. Лаурі Марканен знову прекрасно виглядає в цьому матчі. Подивіться, як працює в захисті проти Брукса. тридцять один пойнт, одинадцять підбирань, чотири блокшоти сьогодні у Лаурі. Та й взагалі, як зазвичай, у Юти багато хто сьогодні відмітився. І Малік Бізлі вісімнадцять забив, і Конлі додав п'ятнадцять, Секстон п'ятнадцять, Кларксон одинадцять. І як же рухає м'яч Юта, це просто насолодження. Так, вони майже все влучили, але вони влучили в відкриті хороші кидки. Мемфіс же навпаки не влучає майже нічого. Їм, до речі, дуже не вистачало сьогодні Десмонда Бейна, у нього ушкодження. шість із двадцяти шести здалеку – це півбіди для Мемфіса. Вони сьогодні пробили аж сорок два штрафних і влучили всього лиш двадцять три. Це близько п'ятдесят відсотків і без супротиву це жалюгідно мало. Тим часом Лос-Анджелес Кліпперс все так само без Кавая Ленарда, а сьогодні ще й без Джона Уолла приймають Х'юстон Рокетс. Але є Пол Джордж, і він одразу вмикається, йому треба тягнути більше нікому, влучає трьоху, спиною до корзини працює, хороший фейдевей також заходить. У Х'юстона в захисті відпрацьовує Кеньйон Мартін Джуніор, у відриві лівою рукою колотить. У нього двадцять три очки плюс шість підбирань. Пол Джордж також згори вміє відповідати. Він єдиний, хто сьогодні показав прям якісну елітну гру. Трьоху також в транзиції забиває. У Пола Джорджа сьогодні тридцять п'ять очок, дев'ять підбирань, вісім асистів. сорок секунд до кінця, мінус три для Кліпперс. Пол Джордж з підходу три, сидить, рівний рахунок. І знову Джордж бере на себе, лічені секунди залишаються, класний захист від Гордона, але кращий напад від Пола Джорджа. Він здобуває важку і супер важливу перемогу для своєї команди в такому непростому матчі. десять разів був рівний рахунок, вісімнадцять змін лідера було в цьому поєдинку.
Крута кінцівка. Бруклін Нетс два дні тому поступились в гостях Індіані, сьогодні вдома намагаються відігратись без Бена Сімонса. І це була гра, яку кидало зі сторони в сторону. Гра великих ривків, яку починає Кевін ДЮРАНТ. Влучає трьоху, працює в ізоляції, знову свої звичні речі середньої дистанції робить Кей Ді. У нього тридцять шість очок, дев'ять підбирань, сім асистів. Ірвінг також класно йому сьогодні допомагає у транзиції, заходить лівою рукою. І подивіться вже на рахунок, ще один швидкий відрив. Ірвінг із кута забиває ще один триочковий. двадцять вісім очок, шість підбирань, шість асистів у Кайрі. Але, як ми і казали, великі ривки були в цьому матчі. Індіана Пейсерс збирається силами і в другій чверті запускає ривок двадцять вісім три. Скорочують до мінус семи, Дуарте там класно працює, у нього тридцять очок. Але Кевін ДЮРАНТ каже, не в мою зміну, хлопці. Відпрацьовує у захисті Кей Ді і на чужій стороні майданчика також. Він сьогодні в загальному списку бомбардирів обійшов Вінса Картера і тепер посідає дев'ятнадцяту сходинку. Абсолютно видатний скорер Кевін ДЮРАНТ у відриві також забиває, плюс дев'ятнадцять робить для Брукліна. Але Індіана не здається, Бенедін Метюрік лізе у фарбу, and one оформлює дуже складно. Кріс Дуарте також затикає третю чверть своїм базером. Четверту чверть Індіана починає з ривка п'ятнадцять вісім і дістає цей матч. Знову Дуарте забиває на рівний рахунок. І ця гра у нас заходить у клатч, але хто може розібратись у клатчі краще за Кевіна Дюранта? Забиває з середньої дистанції, пас на Ірвінга, Кайрі, класний флоутер на плюс п'ять. Дуже важлива перемога і реванш для Бруклін Нетс. Ну що ж, друзі, матчі на цьому завершуються. До вашої уваги турнірна таблиця. Протисніть, будь ласка, лайк під цим відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!